Вітання всім, шановні друзі. Платформа Київстар ТБ запрошує вас до перегляду поєдинку 21-го туру Ередивізі чемпіонату Нідерландів. Ми у місті Алкмар, домашня арена АЗ. АЗ сьогодні прийматиме у себе вдома дуже непростого опонента. NEC Неймеген гостюватиме. Зробив рахунок 2-1. А зараз ще одна атака від Неймегена. М'яч уже в штрафному. Ох, який дриблінг! І на ударну позицію хотів вийти Онал. Башар Онал. Дриблер, дуже технічний футболіст. Ну і в підсумку вдається заробити кутовий. Кодай Ісано. Погляньте на цей дриблінг Онала, як він легко прибирає одного суперника, потім іншого намагається прибрати і вийти на ударну позицію. Ну, Ісано заробляє кутовий, що є не найгіршим завершенням моменту в цілому. Подача, удар головою! Заблокований цей удар. У нього наразі дійсно чудові. Зараз момент може бути у АЗ. Трой Парот. Парот, удар! В ближній кут намагався поцілити нападник Трой Парот. І схоже, що може бути кутовий. Ось тут. Ідеально розібрався Парот, відпускає його Ахмеджан Каплан. І дозволяє пробити Пароту. Не можна давати. Гонсало Кретас вибиває вперед. Тут його партнера на підбиранні. І навіть спроба удару є. Може бути ще один удар за меж штрафного майданчика. М'яч у воротах. Гол! Забиває Неймеген. І це хто? Це капітан, це Чарон Чарі. Він навіть особливо то і не святкує. Для нього це ніби буденна справа. Футболісту дивимося повтор моменту. Ось тут був спочатку удар здалеку від Ноали Бретона, далі відскок м'яча до капітана. І він пробиває не дуже то й сильно. Пробиває не на силу, він пробиває на точність. Блискучий удар. Єрон Зут не дотягується до м'яча. Ще одна атака Неймегена. Лівим флангом триває. Онал, зміщення у центр. Удар! Гол! 2-0! Забиває Неймеген знову. Подвоює перевагу команда Діка Шредера.
Неймовірний поєдинок. Провал в центрі поля у АЗ, погляньте, одразу шестеро футболістів Неймегена вибігають вперед. Але все робить самотужки Башар Онал. Зміщується у центр під праву ногу і пробиває чітко в дальній кут обвідним ударом. Ось тут він знищує Пенетру, просто розхитує захисника АЗ і не залишає жодних шансів. Намагався прокинути м'яч повз суперника, підбирання за його партнерами, самі Уайсе далі запускає вперед м'яч на Неяшмича. Навіс у штрафний майданчик на Лебретон. Лебретон не долучається зараз до Чері та Унала. Міг робити рахунок 3-0. Неяшмич ефектно під ліву ногу, виграє собі якусь зайву секунду часу, оцінює ситуацію і виконує чітку передачу на Лебретона. Перемагали 2-0, потім пропустили 2, дозволили супернику зрівняти. Зараз момент! Удар по воротах, АЗ іде вперед. Перехоплення м'яча і шанс забити зараз може бути для Неймегена. Удар! М'яч іде повз ворота! Оце так траєкторія! Оце так шанс робити рахунок 3-0. Вау! Ось така приблизно реакція зараз, напевно, в усіх уболівальників Неймегена. Самі Уайса поборовся за м'яч. Брайан Лінсен. Теж чудова робота від нього. Повертає назад на партнера і погляньте, як близько м'яч пролітає біля стійки Неймегена, тому Сердар Гізебююк гру не зупиняє. Переведення на правий фланг. Брайан Лінсен. Лінсен готує подачу, штрафний майданчик. Проходиться передача і буде удар по воротах! М'яч іде повз. Але як же зараз Чарон Чері м'яко обробив цю передачу. Далі зробив дуже необхідний дотик, аби перехитрити захисника. Ось тут під праву ногу він перекладає. І далі завдає удару, але влучає Ваутера Гус інакше. Чері. Подача, удар! Сейв голкіпера! Єрон Зот рятує команду від третього пропущеного м'яча. Казав Ехтель, що саме так можна найбільше нашкодити Неймегену. Але поки що все йде не за планом в АЗ. Абсолютно. Атакує Матищин. Добре встояв на ногах. Удар! Повз ворота! Бездоганний шанс зараз був забивати у Ісака Єнсена. Але Єнсен не влучає у ворота. Матищин, зараз його роботу відзначаємо, як він протягнув м'яч, дочекався, поки партнер відкриватиметься у штрафний майданчик. Ісак Єнсен.
Відзначав Лерой Ехтель, що ті футболісти, які давно отримали травми, їм ще треба кілька тижнів, аби відновитися. І цих гравців дуже не вистачає, але зараз м'яч опиняється у воротах. І рахунок стає 1-2. І це Трой Парот забиває, хоче забрати м'яч якомога швидше у суперника, аби встановити його на центр поля. Дарко Неяшмич зараз отримує зауваження від Сердара Гезубіюка. Трой Парот, нападник АЗ, відзначається. Все ще у грі команда Лероя Ехтельда. Давайте подивимося, як взагалі пройшла ця атака. Ось тут боротьба Парота. Парот виборює м'яч. І далі геніальна передача від Ісака Єнсена. Дуже ризикована, але вона пройшла. Пройшла ще навіть поміж ніг, таке враження Каплану. Дуже зручно якраз під праву ногу Трою Пароту. Він вийшов на ударну позицію. Далі ось тут уже штовханина Неяшмича він у сітку заплутав, хотів так швидко відібрати м'яч.
Працювала добре.
Адже Парот тоді асистував Єнсену. І це був єдиний переможний гол. Сьогодні треба значно більше забивати, аби як мінімум не програти. Тим часом Деал у штрафному майданчику. Розанджело Деал красиво накрутив суперника, виграв трішки простору, але ось ця передача правою ногою максимально невдала. Фонвіль. Добре обігрується із партнером, рухається з м'ячем далі. Унал, Башар Унал заходить у штрафний майданчик, Унал фінтить, віддає передачу під удар, але не виходить пробити з першої спроби, а з другої виходить, тим не менш офсайд, і гол не зараховано, каже Сердар Гезубіюк. На підбиранні були партнери. Ось тут офсайд. Ну так, судячи зі стоп-кадру, нам пояснюють таким чином режисери трансляції, що саме в момент цієї передачі було положення поза грою. Ахмеджан Каплан. Сміливо йде вперед захисник, озирається, його ніхто не переслідує і не зустрічає, виконує передачу на Башара Унала. Унал біля лінії наздоганяє м'яч. Башар Унал чекає підтримки, виконує подачу на дальню стійку. І тут так само немає удару, але підбирання за межами штрафного, і це гол! Вау! Оце так удар! Неймовірно! Кодай Сано забиває шедевр! 3-1! Неймеген збільшує перевагу над суперником, та ще й в якому вишуканому стилі це робить команда Діка Шрейдера. Четвертий м'яч за рахунку 3-3 вирвав перемогу. Зараз забиває третій. Погляньте на це підбирання. Лівою ногою. В один дотик. Неймовірно. Без шансів для Єрона Зута. Погляньте на цю траєкторію. Вау! Усі схопилися за голову, навіть Кодай Сану. Ну і реакція Діка Шрейдера, наставника Неймегена, теж безцінна. Це усмішка, захват справжній від удару. Ну, ви бачите.
Лінцен в центр. Атакує Неймеген. Удар! Який підступний удар! Тірон Чері. З дуже неочевидної позиції пробиває лівою. І теж траєкторія незручна для Єрона Зута. Погляньте, як м'яч різко ліворуч падав під стійку. Атакує АЗ, проникаюча передача. І продовжиться атака. Можна виконувати пас на другий темп. Удар вище воріт! Трой Парот не забиває. Технічно складніше за виконанням було саме Сано забити. Сіджан, простріл! І м'яч іде повз ворота. А зараз би 4-1 міг зробити Сано і все. І закривати будь-які питання, напевно, в матчі. Не влучив. Не влучив в дотик. Але все ж таки, при всій повазі до них, гол Сано — це було дуже яскраво. Зараз закидання, удар головою вище! Вище воріт пролітає м'яч. Лівим флангом атакує Неймеген, але шикарний підкат. І цей підкат стає останнім моментом сьогоднішнього поєдинку. Фінал.